Шановні пані та панове, Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні присутні, шановні пані та панове, наші вихователі, наші вчителі, викладачі, учні, усі, абсолютно усі наші поважні освітяни України. Я вітаю вас всіх присутніх і тих, кого тут з нами зараз немає, всіх причетних із прийдешнім днем, прекрасним святом, важливим святом для всіх нас, Днем працівника освіти України. Ваша важлива місія, вона не лише в тому, щоб супроводжувати молодь у пізнанні, в широкому сенсі цього слова, пізнанні навколишнього світу і здобутків корисних знань. Це, мені здається, значно більше. Ви формуєте моральні орієнтири і духовні цінності. Цінності, розкриваєте таланти і допомагаєте обрати найголовніше, що є у кожного з нас – це життєвий шлях. І сьогодні наша країна та наш народ складають фактично такий іспит на витримку, на міцність, на мужність, на зрілість, тест на виживання. Вісім років та двісті, вже двісті дев'ятнадцять днів повномасштабної війни весь світ бачить, як саме нам це вдається. Бачить, хто такі ви, хто такі всі ми, хто такі українці, бачить результат і вашої великої, важливої роботи вихователів, вчителів, викладачів, освітян, всіх, хто своєю сумлінною працею виховав а, таких молодих, сильних, відданих Україні учнів, героїв, патріотів, які сьогодні відважно захищають свободу і незалежність нашої прекрасної держави. Всіх, завдяки кому ми добре опанували різні науки, різні дисципліни. Це і наша українська мова, і значення окремих важливих слів, батьківщина, незалежність, гідність, свобода, священний обов'язок, захист рідного дому, наша незламність і головне, напевне, слово Таке бажане, як перемога. Це українська географія, це наша земля і наша акваторія, що наше дійсно, що наше по праву, що ми нікому ніколи не віддамо. Це українська історія, коріння, що має наша держава, відвага, з якою боролись різні покоління за самостійність, за самостійність поколінь, покоління українців. Це усі наші інші важливі науки, дисципліни, завдяки яким українці добре знають не лише закони математики, фізики, хімії, а передусім закони честі, совісті, доблесті. І сьогодні оцінку вашій роботі за всі ці роки дають не лише конкретні здобутки ваших прекрасних, розумних учнів у, у традиційному вимірі. Перемоги не лише на олімпіадах, а й на полях битви. Медалі, які вони отримують не лише по закінченню школи, а й по завершенню контрнаступальних визвольних військових дій. Це не лише здобуті вашими учнями наукові звання і ступені, хоча це дуже важливо, я вважаю, це велика робота. Мільйони з них вісім років та двісті дев'ятнадцять днів гідно носять інше звання – громадянин, патріот, людина. Багато і самих освітян сьогодні знаходиться на передовій зі зброєю в руках разом із своїми учнями. Я щиро дякую вам за відвагу, за майстерність у щоденній роботі, за самовідданість, за незламність у цих, як би не було, у цих нових воєнних реаліях. Як ніколи ми розуміємо, що збереження і розвиток інтелектуального потенціалу є запорукою майбутнього успіху нашої держави. Сумніву немає в цьому. Сучасна обдарована молодь своєю творчістю та здобутками спонукає суспільство до усвідомлення себе як нації. І це з нами сталося. Нації, яка здатна побудувати могутню, самодостатню, гідну державу для гідних людей. І сьогодні з нами тут саме така молодь, наші школярі, наші, які перемогли на міжнародних учнівських олімпіадах у двадцять другому році. Дякую вам всім, дякую вам та всім іншим учасникам за дійсно гідне представлення України на такому високому міжнародному рівні. В ці часи ми точно усвідомлюємо, що знання – це не просто важливо, знання – це сила, сила – це перемога, а перемога – це, це наше майбутнє. Наше майбутнє – це Україна. Україна вільна, сильна, мирна, квітуча, розумна і, що дуже важливо, освічена. І я бажаю нашій молоді наснаги, нових творчих, наукових здобутків, перемог, а батькам і педагогам енергії. Я сам був також учнем, тож бажаю вам терпіння, щирої радості від цих успіхів, успіхів ваших особистих, успіхів ваших учнів і, напевне, вірно буде сказати, успіхів наших дітей. І усім вам бажаю міцного здоров'я і сили для служіння вашій такій важливій, прекрасній справі, такій прекрасній професії, подальших звершень. Звершень вони будуть, я впевнений в цьому абсолютно, звершень в ім'я нашої держави, в ім'я України. Я дякую всім вам, вітаю вас ще раз з вашим прекрасним, важливим, не тільки для вас, повірте, а для кожного і кожного з нас, вашим професійним прекрасним святом. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Імені Івана Франка. Сертифікат про отримання премії Президента України вручається Шикулі Северину, учню Теличина Ігоря Михайловича, який виборов бронзову медаль на Міжнародній учнівській олімпіаді з астрономії і астрофізики у дві тисячі двадцять другому році. Міжнародній учнівській олімпіаді з фізики у дві тисячі двадцять другому році.
Молодець. Вітаю. Так, обов'язково.
У дві тисячі двадцять другому році. Ярославу, учню Барановського Віри Миколаївни, який виборов срібну медаль на Міжнародній учнівській олімпіаді з хімії у дві тисячі двадцять другому році. Національного університету Києво-Могилянська академія. Другому році. Сєвєродонецької міської ради, Луганська область. Присвоєно.